Увага! Це шок! За збирання сухостою в лісі штраф до 238 гривень для простих людей, а для посадовців до 272 гривень.
Доброго здоров'ячка, друзі! Уявіть собі ситуацію. Ви йдете в ліс, бачите суху гілку чи повалене дерево і думаєте: ну а що, чому б не взяти? Нікому ж шкоди. Та й суха гілляка вже не виросте. Але тепер ні. Тепер за це штраф. Навіть якщо це сухостій, навіть якщо дерево повалив буревій. І тут одразу виникає питання: чому? Хто це вирішив? І чи це не чергова пастка для простих українців? Давайте розберемо все по порядку. В Україні є Лісовий кодекс. Він ділить користування лісом на загальне, доступне всім – це збір грибів, ягід, горіхів, лікарських рослин. А є спеціальне. Для нього вже потрібен дозвіл. І сюди входить заготівля деревини, навіть сухостою. Тобто будь-які дрова, навіть сухі гілки – це вже лісовий ресурс. І без спеціального дозволу брати їх не можна. Для цього існує лісорубний квиток. Але отримати його можуть тільки власники лісів або лісгоспи. Чому ж заборонили навіть сухостій? Офіційна причина така. Навіть сухі чи повалені дерева потрібні для екосистеми. Вони затримують вологу, допомагають рости молодим деревам, стають житлом для мохів, комах і формують природний цикл лісу. Але для простих людей це звучить інакше. Тобто буря зламала дерево, а я не можу його підняти, нехай краще згниє? І тепер про найцікавіше. Штрафи. За збір сухостою від 102 до 238 гривень для громадян, для посадовців від 170 до 2720 гривень. А якщо хтось зрубає живе дерево без дозволу, штрафи значно більші. Для громадян від 510 до 1020 гривень, для чиновників від 2550 до 5100 гривень. Тобто навіть за кілька зібраних гілок можна отримати протокол і штраф. А що далі? Схоже, влада поступово закручує гайки. Штрафи за газ – понад 100 тисяч, за лічильники – обов'язкові перевірки. Тепер і дрова під забороною. Що це означає? Прості українці фактично втрачають право на безкоштовний доступ до базових ресурсів. Навіть якщо ти живеш у селі і треба обігріти хату, без дозволу не можна взяти навіть суху гілку. З плюсів – охорона екосистеми і контроль за незаконними вирубками. З мінусів – для людей це виглядає як ще одна пастка. Адже навіть найбідніші тепер змушені будуть купувати дрова або ж платити штрафи.
Висновок простий. Знову крайніми залишаються прості люди. І головне питання – це справді турбота про природу? Чи все ж черговий спосіб заробити на штрафах і продажі дров через лісгоспи? Ось така думка. А що думаєте?